Необстріляних міліціонерів з Миколаєва готують до ротації на Сході. Понад двісті правоохоронців найближчим часом поїдуть у зону АТО. Слідчих, дільничих, загалом усіх тих, хто не має досвіду бойових дій, але повинен здобути такі навички, керівництво планує обкатати в умовах передової. Перших п'ятнадцять добровольців вже направили до зони АТО разом із спецзагоном Миколаїв. Ольга Старощук розповість.
Євген Хомутовський в звичайному житті працівник карного розшуку. На схід зголосився їхати добровільно. Дружина за таку рішучість не журила.
Хочу, чтобы в стране наконец-то наступил мир, сюда не дошла терроризм.
Я, когда замуж выходила, я понимала, на что я иду, и как бы лишних преград, препятствий. Сейчас я понимаю, всем тяжело, ну а что делать? Будем ждать его.
Старший син міліціонера Микита певен, батько повернеться неушкодженим, бо має оберіг.
Показать не могу, потому что в сумке далеко упакован. Волшебный камешек подарил мне на удачу.
Я его копа- нашел на речке, когда купался.
В лагере ты был?
Волшебный камень.
Ну, волшебный камень.
Приносит удачу.
Он приносит удачу.
Разом з Євгеном в зведеному загоні учорашні дільничні, слідчі, пересічні працівники райвідділків. Нещодавно зброю вони бачили хіба що на нечастих стрільбах. Тепер з нею на «ти». Останні три тижні бійців посилено тренували.
Стрельба с пистолетов, с автоматов, с ручного противотанкового гранатомета, подствольных гранатометов, снайперской винтовки и кидание гранат.
Керівник загону – полковник Ірина Мельниченко. Для жінки це вже шоста ротація. Керувати тридцятьма чоловіками, каже, звична справа. Із новачками, певна, проблем не виникне.
Но они меня держат. Не, ребята все, ребята все взрослые, все понимают. Мы все одинаковые. У нас нету там офицеров и нету сержантов. Там все равные. Это самое главное. Если будет барьер, то равенства не будет.
В загоні п'ятнадцятеро пересічних працівників і стільки ж штатних спецпризначенців. Керівники миколаївської міліції певні, така змішана система – найкращий спосіб підготувати по-бойовому якнайбільше кадрів.
Они по тем или иным планам, если возникает необходимость, они будут задействованы здесь, на территории Николаевской области. Вот, поэтому опыт, который они там получат, повторюсь, будет для них бесценным опытом. Я думаю, что мы человек двести-триста вот по этой системе подготовим и пропустим через зону АТО.
Усі бійці загону – добровольці. На другій лінії оборони вони замінять своїх колег, які вже місяць виконують бойові завдання. Десь за п'ятнадцять годин цей автобус прибуде до зони проведення антитерористичної операції. Ним же додому повернуться тридцять спецпризначенців. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.